Ви дивитеся «Живе телебачення», це медіа Української греко-католицької церкви, в ефірі «Добра розмова». Добра розмова із серії «Зцілення ран війни». Слава Ісусу Христу! Веде програму Галина Бабій. Ми знову звертаємо вашу увагу на чийсь життєвий досвід в час повномасштабної війни, розуміючи, що цей досвід, можливо, стане у нагоді тим, хто шукає чийогось досвіду, чиєїсь поради, отого світла в кінці тунелю, як ми кожен раз кажемо, в цій страшній війні, аби розуміти, як пережити її, на що опертися. І ми кожного разу сподіваємося, що слово, сказане у цій студії, у цьому подкасті, якраз може бути отим словом, котрого хтось із вас шукає. Волонтери, лікарі-медики, капелани, люди, які втратили домівку, люди, які втратили рідних, вже були у цій студії. Дуже щемкими є завжди розповіді тих, хто безпосередньо приїжджає до студії із лінії фронту. Сьогодні ми говоримо із дружиною добровольця. Повірте, це, як нам видається, дуже складний момент зважитися на те, щоб повірити в правильний вибір чоловіка, довіритися, як кажуть, волі Божій, і його також в руки Господа Бога віддати. Але мужність жінок, які чекають своїх чоловіків з фронту, вражає. Наша гостя сьогодні Юлія Майстренко-Вакуленко, художниця, заслужена художниця України, кандидатка мистецтвознавства і дружина добровольця, більше того, дружина снайпера. Юлію, я вітаю вас в нашій студії.
Дуже рада, дякую, пані Галина.
Дякую за те, що прийшли, і дякую вам за силу волі, за вашу стійкість. Попри те, що це слово дуже часто зараз вживається, воно все-таки не втрачає свого первинного значення. І дякую вам за те, що за ці роки, як я читаю вашу сторінку в соцмережах і бачу вашу діяльність, ви з цього шляху підтримки того, хто нас захистив, не зійшли. Я розумію, що у вас іншого шляху, так би мовити, в час війни немає, однак ви не панікуєте, ви не нервуєте, хоча, можливо, мені так тільки здається. Ви нервуєте?
Ви знаєте, мабуть, таки дійсно ні. Я для себе визначила таким чином, що, ну от, власне, як чоловік мій сказав, от як воно на долі написано, отак воно і буде. Можна загинути в абсолютно банальній ситуації, переходячи дорогу, а можна пройти всі шляхи найнебезпечніші передової і залишитися живим. Головне зберігати от якийсь внутрішній спокій, внутрішній настрой. Я, власне, дивлюся на свого чоловіка, він так і робить.
Але я також зрозуміла, що духовне підґрунтя у вашій позиції, воно дуже важливе, тому що я подивилася довідку в енциклопедії митці сучасної України і зрозуміла, що ви працювали багато над духовними темами.
Так.
Серія «Христос, Бог людський», «Світильники райського саду», «Храми України». Тобто духовне підґрунтя в вашому житті, мені здається, було завжди присутнє.
Ну, мені завжди було цікаво, як ми сьогодні, коли вже християнство ось понад 2000 років, як ми сприймаємо ті настанови і ті заповіти, які були закладені так давно. Особисто мені здається, що за ці роки трансформації у нас багато що змінилося. І насправді ми читаємо тексти і сприймаємо їх, і розуміємо уже зовсім не так, як вони планувалися до сприйняття в період створення.
Угу.
Тому так, да, це цікаво і це спонукає до багатьох роздумів.
Повернімося до війни. Ви жили в тому, уже для війни такому страшному місці, хоча я ж кажу, до війни квітучому, Буча.
Так.
Буча стала символом російської жорстокості і агресії для всього світу в час цієї повномасштабної війни. Ваш будинок був розграбований.
Так. На щастя,
Чоловік пішов в тероборону.
так.
Як ви це сприйняли? Що ви тоді відчували і що дало вам сили не зламатися навіть в той час?
Ну, почнемо з того, що в момент саме от нападу ми були в Карпатах всією сім'єю з сином. І як тільки от друг Володін подзвонив в 4:30 ранку і сказав, що напад, ми зразу ж зібралися, і щоб повертатися. Мало того, ну, синові тоді було 16 років, ми його хотіли привезти назад, але, на щастя, ну, ті, хто нас приймали в Карпатах, вони сказали, ну ви хоч сина залишіть.
Угу.
Ладно, вже ви їдете, хоча це теж ми не рекомендуємо. От, ми повернулися, ця доба, коли ми їхали назад, це окремі спогади, тому що 6 смуг назустріч нам їхали ті, хто тікав, і ми по узбіччю їхали до Києва. Ми в самий Київ ми не зуміли вже потрапити, бо мости були підірвані, а в мене в Києві залишалася мама. От я теж дуже сильно переживала за неї. Ми повернулися, вже у нас в нашому домі зібралася <laughs> цілий колектив, от наші друзі, друзі наших друзів, наші сусіди, ще сусіди друзів, діти, собаки, коти, всі разом.
Угу.
І от ми трошечки відійшли від дороги, і чоловік почав шукати, от до кого приєднатися.
Ви його не відмовляли?
Ні, я його абсолютно підтримала, тому що я бачила, що от у нього в очах горить оця потреба. Просто от вона є, і якщо зараз його зупинити, він, ну, можливо, я навіть не певна, чи я б змогла його зупинити. Насправді <laughs> зараз я вже не знаю цього. Але я розуміла, що якщо я його підтримаю, йому там буде спокійніше набагато. Він піде зі спокійним серцем і буде саме займатися обороною, да, от свого дому, власне, який залишився позаду, за спиною.
Угу. Я так розумію, що в окупацію ви не залишилися, ви виїхали з Бучі.
На щастя, ми пробули рівно 2 тижні і виїхали от буквально, я так розумію, за якийсь там день до того, як вони... Ми живемо в лісовій Бучі, це трошечки далі від отої вулиці Вокзальної страшної, отого всього, там, де найстрашніші відбувалися події, тобто ми трошечки в стороні, і нам пощастило, дійсно просто пощастило, що ми встигли виїхати буквально за якийсь там день до того, як вони вже зайшли на цю територію.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам і глядачкам, що чоловік нашої гості Юлії Майстренко-Вакуленко, художник Володимир Вакуленко, який зараз є снайпером у 3-й штурмовій, і його позивний Вакула, просто такий гоголівський такий персонаж Вакула. Я чому кажу? Тому що Юлія, як дружина добровольця, одразу почала займатися зборами для того, аби її чоловік на фронті мав все необхідне. Набої для Вакули. Це був перший збір.
Один з перших, я зараз уже навіть чесно не пригадаю, бо ми, ну, він пішов з автоматом, та? Ну, от з 14-го року якось уже якесь передчуття було, що це так просто не минеться. Він придбав автомат і навіть декілька разів їздив на полігон стріляти, якось тренуватися. Але зрозумів, що з автоматом проти танка нема що робити, абсолютно. Оці він, коли розповідав, як вони теробороною стояли на обороні на декількох рубежах у Бучі, Як на них йшов танк, а вони були просто з голими руками, це страшно. І, звісно ж, так, ми кинули кліч по всіх наших друзях, знайомих, родичах, бо треба було, ну, нормальне спорядження для того, щоб людина вижила, а не загинула просто задурно.
Угу.
І так,
Хто відгукнувся? Як люди реагували? Це були художники, це були сусіди, це були родичі.
ви знаєте, це неймовірно.
Хто? Хто це робив?
Я от, мабуть, дійсно треба скласти буквально список тих, хто відгукнувся, але ж більшість я навіть і не знаю, тому що це були безіменні донати, так би мовити. Це і мої студенти бувші, і мої співробітники, і родичі, і друзі Володіни, його клієнти, для кого він робив замовлення, він же ж займається дизайном інтер'єру, ну, до війни.
Ну, зараз він займається дизайном орків.
Да, зараз <laughs> однозначно.
Та? <laughs> Зараз він снайпер.
Так, тобто таке широке коло виявилося небайдужих людей, що насправді я от зараз, коли от подумки намагаюся охопити їх всіх, це дуже велике коло спілкування друзів, родичів, знайомих. Передавалася ця інформація від одних до інших, і таким чином як ми здобули ще якихось друзів, навіть людей, з якими ми не були знайомі до того.
Угу. Але ж люди змінюються, виснажує їх війна. І, очевидно, це був перший, але не останній збір, який ви робили.
Однозначно. Не останній.
Все було важче і важче.
Ви знаєте, навіть ні. Я би сказала, що наступні збори навіть проходили якось активніше. Я так думаю, що цьому сприяло те, що Володя вже показав свої здобутки. Він показав, що він не просто так це все збирається, це все йде на перемогу. І довів це своїми діями.
Угу.
І тому наступні, ну, власне, таких великих зборів було два. Один, от перший початковий, і другий після його поранення, коли він втратив свою цю снайперську гвинтівку. Це було жахливо. Я приїжджаю в госпіталь в Дніпрі, і буквально перше, що він мені каже, я не зумів витягти гвинтівку.
А на гвинтівку теж збирали?
Так, ну снайперська гвинтівка – це ж найдорожче взагалі, що є в спорядженні снайпера. Ну і патрони, да, кожен патрон, ну, нічого.
Тобто він фактично якби звітував перед тими, хто йому допомагав, що ж я втратив те, що ви купували.
Так, да, оце його.
Але ж це яка висока моральна планка у людини, коли він, незважаючи на своє поранення, переживає за те, що він людям має щось сказати за ту гвинтівку.
Так. Я кажу, Володя, ну якби ти за нею поліз, ти би там і залишився. То
Ну от ви вже підійшли до поранень. 3 поранення за 3 роки повномасштабної війни і дуже важкі поранення.
Так, так, так.
Ваша реакція, ваша стійкість, де ви брали сили?
Ви знаєте, в той момент, коли це вже ставалося, і я розуміла, що найстрашніше позаду, що він залишиться живий, я відчувала полегшення. Тому що отепер деякі місяці я буду точно знати, що мій чоловік живий. <laughs> Так, він в госпіталі, я поряд з ним, я допомагаю, я за нього дбаю.
Що він в госпіталі.
Ну а далі, коли, звісно, він одужав і повернувся, це знову, ну, як внутрішнє таке підвіс якийсь, от щось висить на нитці, але
Угу. Лікування. Як це лікування? Це ж коштовні речі, і я так думаю, що держава не все може забезпечити.
ви знаєте, жодного разу ми нічого не сплачували.
Тобто зборів на лікування не було.
Не було. В кожному госпіталі, в кожному, так, нам казали, для наших бійців є все.
Хоч це добре.
Нічого не потрібно.
Боже, як приємно це слухати, як приємно це слухати.
Абсолютно нічого не потрібно. Дуже-дуже допомагали волонтери в військових госпіталях. Ну, просто низький уклін отим людям, яких я навіть не знаю. Вони щодня приходили, вони проходили всі палати, от, зокрема в Дніпрі так було, і запитували, що потрібно. Попрати, якийсь одяг, їжу приносили, пригощали. Ні, ви не хочете це, добре, може вам щось молочне, може вам фрукти, може вам... Ну, знаєте, от просто це, ну, я от зараз згадую, мені аж і тепло, і якось, я не знаю, я навіть не можу передати свої <laughs> почуття.
І, очевидь, ця енергія цих людей, їхня увага – це теж один із моментів зцілення, коли ти розумієш, що ти є на кого опертися, що є кому допомогти, правда?
Однозначно. Однозначно.
І це були чужі люди, яких ви не знали.
Так, так, абсолютно чужі люди.
Який ви висновок робили для себе про нас загалом як націю в цей момент?
Що ми неймовірні. Що ми просто неймовірні. Де люди брали оці, ну, вони ж працюють на роботі, так? Тобто у них є свої сім'ї, у них є свої справи, і в цьому всьому вони знаходили можливість прийти, допомогти. Ну, це ж потребує яких зусиль також.
Чи відмовляли ви чоловіка щоразу після поранення повертатися на фронт?
Оце тільки вже останній раз. Останній раз, тому що, ну, от оце останнє поранення, воно було дуже сильне.
Третє поранення оце.
І насправді якийсь момент навіть не було зрозуміло, чи збережуть йому ногу.
Зараз уже зрозуміло, що ну, більш-менш, слава Богу, все добре, але тим не менш півроку вже от фактично пройшло після поранення, і ще досі він на милицях, і як і коли це все він відновиться. Поки йому було дуже погано, він зі мною погоджувався, казав: так, так, це вже все, це вже досить. А зараз я <laughs> дивлюся, він уже почав казати, що він піде інструктором. Ну і я так підозрюю, коли йому стане дуже добре, <laughs> можливо, він заговорить і про повернення.
Дай Боже.
Ну, поки що я стараюсь про це не думати, чесно.
Ну, наскільки я знаю, він дуже сильно поранений, дуже сильно покалічений, адже третє поранення, воно очевидне, а ще ж були внутрішні поранення, була голова, там у нього пластина, він розповідав.
Так, так, так.
Тобто це все дуже-дуже вже тягне на інвалідність, вибачте, що я так кажу.
Ну, у нього так і є друга група інвалідності ще після першого поранення.
Угу.
Тобто він обмежено придатний, але ж вакулу не втримать.
Мистецьке середовище, адже є така думка, що митці люди амбітні, і вони насправді десь один одному заздрять, але це коли мирне життя. Чи можете сказати, що під час війни митці, ваше середовище проявили себе по-іншому?
А ви знаєте, я вражена насправді тою кількістю митців, які воюють. Я не очікувала. Я ж багато років пропрацювала в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури, і багато моїх бувших студентів також добровольцями пішли на фронт. Їх не призивали через військкомат, їх не тягли, вони пішли самі. Оце мене так вразило і потішило, тому що наша молодь, вона свідома.
Угу. Ну, мабуть, не всі, але
Так, не всі, але є значна частина, їх підтримують родини, ми всі ці родини і спілкуємося, і тримаємося разом. Дуже багато допомагали Володі, знову ж таки, його бувші, з ким він вчився разом, сокурсники, спілка художників, з ким він теж разом. Так що ні, маю сказати, що середовище єднається.
це дуже приємно чути, тому що, ну, хотілося б, щоб ми як кажуть, не втратили найкращих, а щоб найкращі множилися в нашому суспільстві, розуміючи, що, ну, нам довго ще боротися.
Так.
Які у вас були способи спілкування? Тут ми багато з ким говорили про те, як люди чекають звісточки з передової.
Це, мабуть, найважче, ні? Чекати, от, щоб з'явився якийсь значок.
Звісно, але не знаю, ну от я якось себе просто змушувала от про це не думати. Він мені сказав, що я виходжу на позицію, буду на зв'язку через 3 доби. Все, я ці 3 доби я намагалася, ну, ні про що такого не думати, ніяких негативних думок, страхів не допускати. Мені здається, що таким чином, ну, це я собі так кажу, що я його підтримувала таким чином.
Неможливо, можливо, та, це так.
Так.
Ну, але ж є інший спосіб.
Да.
Раптом я прочитала на вашій сторінці, що ви лише з третього разу на відео в Тіктоці впізнали свого чоловіка, який накладав джгут свому побратиму.
Так. Так.
От в цей момент що відчуваєш і як можеш опанувати собою?
Ну, знаєте, ну, у мене якось одне, Боже, як він це може? Як? От де береться цей героїзм і ці сили, і це якась можливість опанувати себе, не розгубитися в такій ситуації? Ну, просто я ним захоплююся.
Ну, це взагалі, як то кажуть, варто аплодисментів, але чи бували у вас моменти відчаю? Коли нікого не хотілося бачити, ні з ким спілкуватися, а тільки, от, як кажуть, на ручки, <laughs> до когось, щоб допомогти.
Відчаю. Ну, ви знаєте, ні, мабуть, ні. У мене просто взагалі я, ну, така людина, мені часто хочеться усамітнення, от нікого бачити. Ну, це така, мабуть, так.
Як художниця?
Та, от я потребую дуже свого простору, в який ніхто не вторгається. Але такого, щоб я відчувала відчай, ні, такого не було жодного разу, направду. От, якось так.
Ну, значить, нашому снайперу Вакулі поталанило з дружиною. А чи відчуваєте ви, що чоловік зараз, коли лікується, хоче повернутися до творчості? Чи так?
Так. І це, мало того, я скажу, що нам так пощастило, що поступила оця пропозиція взяти участь у виставці, тому що все ж таки оця нога, яка не згинається, яку неможливо ніяк вкласти, тобто він, по суті, прикований до дивана, прикутий, і ну, що робити?
Угу.
Ну, передивлятися новини. Ну, у нас же наш син, він шахіст, майстер Фіде. І от Володя теж якби по стопах сина насправді став грати в шахи. От він грав в шахи, дуже нервував.
Сам з собою?
Ні, є ж спеціальні сайти, на яких підбирають супротивників, партнерів, це з усього світу, тобто він грав там і з канадцями, і з індійцями, і з австралійцями.
Угу. Партнерів. Угу.
От, але ж, ну, теж, ну, він же не буде професійним шахістом, тобто це, ну, таке часопроводження, ну, теж воно трошки Ну, можна пограти, да, ну день, ну два, ну тиждень, але ж не місяці за місяцями.
Угу, угу.
І отут з'явилася оця пропозиція виставки, і Володя загорівся, він почав робити ескізи, він занурився в творчість, і навіть з оцією ногою, яка болить, яку неможливо ж нікуди приставити, покласти, він якось на милицях перейшов до майстерні, ми там влаштували йому так, щоб було зручно працювати, і почав робити нові роботи, і вони класні. Слухайте, це я кажу як художник.
От що ви в цей час відчули? Якесь задоволення, захват, щастя?
Ой, щастя, щастя, полегшення, що він знайшов себе і в мирному житті. Це ж направду дуже важливо. Я скільки читаю таких, ну, і як діляться своїми якимись, що люди повертаються з фронту і не можуть себе знайти в мирному житті.
Так. Так.
Я трохи, чесно, почала переживати. Тобто, направду, от якийсь момент, от якісь декілька тижнів, от що він тут не, ну от йому некомфортно в домі, на цьому дивані, щось не так.
Угу.
І от після того, як він перейшов з дивана в майстерню, я відчула величезне полегшення і щастя.
Все відновилося.
Да, він...
Ну, це він. А ви?
Да.
Чи хтось цікавився, коли він був там, вашим станом?
Так, звичайно.
Хтось підтримував вас, хтось заспокоював, чи хтось добре слово казав?
Це переважно, ну, звичайно, мої близькі подруги, моя мама. А переважно це дружини, наречені тих, хто теж там на фронті. Мало того, я відчуваю велику різницю, дійсно, між жінками, які ховають своїх чоловіків від військкомату, і тими жінками, які очікують звістки з фронту.
Угу.
Це дві різні спільноти.
Мабуть, ці жінки – це ще окремий, як кажуть, батальйон психологічний і фізичний, якому треба вижити та ще й допомогти тому, кому вони допомагають, своєму найріднішому.
Так, ми обмінюємося якимись психологічними порадами і запитуємо, а як твій, а як твій, де, як, чим займається. Мало того, таким чином і наші чоловіки, хлопці перезнайомилися. Змінилося коло спілкування, я вам скажу.
Угу.
До нас приходять ось нові, ну, от знайомі побратими Володіни з дружинами, з дітьми. Цікаві люди.
Ваше джерело енергії, ваш, так би мовити, оцей акумулятор, де він підзаряджається, і як ви розраховуєте сили свої, адже війна не завтра закінчиться.
Однозначно. Ви знаєте, мене дуже сильно підтримують студенти. От я працюю з молоддю, і я їх люблю. От вони такі хороші, вони такі відкриті, відверті. Вони мене дуже підтримують, направду.
Угу.
Своїми здобутками, своєю цікавістю, своїми якимись несподіваними сторонами особистостей. Я відчуваю, що у нас дійсно росте потрясаюча нова генерація. Підтримую себе все ж таки тим, що я зупиняюся, не заганяю себе в роботу, тому що в якийсь момент я дійсно зірвалася, в мене був такий епізод. Я зірвалася, от була абсолютно виснажена морально, фізично, емоційно.
Що вам тоді помогло?
Я змінила роботу. От, і почала, ну, як продовжила, вірніше, працювати над докторською дисертацією. Я зараз, ну, більше, мабуть, мистецтвознавець все ж, ніж художник, хоча вже позираю теж в сторону майстерні, дуже-дуже <laughs> Володя мене надихнув. От, і все ж таки вічні якісь теми, от щось таке глобальне. Зараз я працюю над темою, яка мене дуже захоплює, це відтворення поняття часу в мистецтві. І оце, що таке час, воно мене занурило в область фізики, фізичних концепцій. І коли я знайомлюся з оцим поняттям Всесвіту, галактиками, змінами часу, протікання в чорних дірах і тощо, я відчуваю, наскільки людство малесеньке, наскільки воно крихке, наскільки воно... І, ви знаєте, от на тлі от таких глобального такого контексту, чесно, оці амбіції наших лідерів, навіть не можу це назвати їх так, це в лапках вони є нашими лідерами, воно ще більше дратує і думаєш, Боже мій, перед нами Всесвіт, чому ж ми займаємося такими дрібними, от у когось щось віджать, десь щось заробить, собі забрать.
Угу.
Якось це дуже контрастує.
А між тим, поки такі люди недалекі, ділять світ, аби в когось щось забрати, хороші люди гинуть.
Так. Так.
І це багатьом може здаватися, ну, несправедливістю, так, але ну, якось же цей всесвіт балансує це все, не знаю.
От сподіваюся, за рахунок цього якогось от такого, я не можу сказати, чи є Бог, чи в якому вигляді він є, да? Кожна релігія сприймає творця по-своєму, а є поняття антропного принципу навіть от в фізиці розглядалося. Я не можу сказати, але щось є однозначно.
Ну, ми мусимо розуміти, що любов є Бог.
Так, так.
І любов, вона у всі часи, у всіх складних ситуаціях допомагала людям якось виборсатися із найглибших ям. Любити одне одного, підтримувати одне одного, бути вдячним. Чи не ці чесноти тримали нас і тримають зараз в час повномасштабної війни. Я знаю, що вам зараз треба буде знову ж таки чоловіка відвести, привезти, помогти, бо він лікується. І я вам бажаю міцності, стійкості і любові.
Дякую.
Любові, яка би об'єднувала і вас, і нас усіх як націю, тому що ми маємо вистояти у цій страшній війні.
Абсолютно згодна з вами. Дякую. Любов нас об'єднає і допоможе нам стояти. Дякую.
Заслужена художниця України і кандидатка мистецтвознавства, яка стала в якийсь момент просто волонтеркою, дружиною художника-снайпера Юлія Майстренко-Вакуленко була сьогодні нашою гостею. Любіть одне одного, підтримуйте. І так ми зцілимо рани цієї страшної війни. Дякую вам.
Дякую, пані Галино.
Добру розмову провадила Галина Бабій.